Добрий день, малята і ваші батьки! Сьогодні ви дізнаєтесь багато нового про те, як живуть та що вміють незвичайні та дуже розумні тварини. Ось послухайте загадку. Це тварина темно-сіра, товстонога, товстошкіра, як локатори два вуха, довгим носом спину чуха, гострі бивні, наче роги, гей, тікайте всі з дороги. Не примара це не сон, а великий сірий слон. Малята, слони живуть в Індії та Африці. Головна ознака слона – це наявність у нього хобота, який виконує різні функції. Завдяки хоботу слон нюхає, п'є, дихає, захоплює їжу, видає звуки та слідкує за чистотою свого тіла. На кінчику хобота є у слона невеличкий відросток, який схожий на пальчик, яким тварини люблять брати невеликі предмети. Також у слонів є бивні. Коли слоники вітаються, вони переплітаються своїми хоботами. Слони ніколи не залишають один одного у біді. Якщо хтось із них потрапив у якусь пастку, інший протягує йому свої хо-, протягує йому свій хобот, намагаючись допомогти. Слони піддаються тренуванням, тому їх часто можна побачити у цирку. Сьогодні я пропоную намалювати слона нетрадиційним способом за допомогою долоньки. Але давайте спочатку приготуємо наші пальчики до роботи і виконаємо пальчикову гімнастику, яка називається зоопарк. Приготуємо ручки. В зоопарку ми гуляли та тваринок розглядали. Ось маленькі тигренята та сердиті левенята. Всіх тварин порозглядали, на замок позакривали. Що ж, ручки ми підготували, тож приступаємо до роботи.
Ось такого слоника намалювала я. Малята, чекаю на ваші роботи в нашій художній майстерні. Тож до побачення, малята, до нових зустрічей!